У 2004 році Олександр Кривуля був одним із засновників дитячо-спортивної організації «ШКІД», де діти мали змогу безкоштовно займатися боксом, боротьбою, футболом. Нині через хвороби Олександр Федорович відійшов від громадської діяльності, але сподівається одужати і повернутись до улюбленої справи.
Я прихворів, ну дай Бог, що станемо на ноги, будемо, як кажуть, працювати по повній. Опять будемо проводити всеукраїнські турніри, змагання.
Пан Олександр страждає на хронічне обструктивне захворювання легенів, а нині ще потребує дороговартісної операції.
Мені дали в 2020 році групу, спочатку другу, потім третю, потім сахарний діабет, потім осложнення дало на печень, потому що були перекриті з піджелудочної всі канали, потоки. І коли я з'їздив в Київ в інститут Шалімова, там зробили вирок, що треба вставляти імплантант. Операція дорогуща, вона стоїть від 5 до, там, від 6 до 8 тисяч доларів. Но, видно, сам процес 4 часи, 4 години буде йти операція.
Столичні лікарі через те, що легені працювали лише на 13%, відмовились від операції, яка могла закінчитись фатально.
Коли приїхав я сюди, благодаря нашим врачам легкие начали работать на 23%. А вчора, будучи я пользуюсь ингаляторами, ліками, легкие начали працювати на 46%. Это уже радует, потому что уже риск все меньше и меньше. Значит, должна произойти операция.
Знайомі й друзі вирішили відкрити збір коштів, щоб врятувати Олександра Кривулю. Сьогодні він сердечно дякує тим, хто не пройшов повз його горе.
Поблагодарить Ногу Николая Петровича, робітників нашого горисполкому, воєнкома, Штагрина Олега Теофіловича, за відділенням терапії Матвієнка Наталія Єгоровна.
Ця підтримка глибоко розчулила Олександра. Він був зворушений допомогою не лише від близьких, а й від зовсім незнайомих людей, які відгукнулись на його біду.
До цього моє мировоззрення було таке. А зараз воно от таке.
Щас, хвилинку. Бо я не можу держати емоції. Усі, хто помог фінансово, добрим словом підтримав мене. Ви знаєте, яке це дало мене сили духу не впасти духом. Я вас всіх, мої рідні, кохаю. Від чистого серця всіх благодарю, всіх, всіх, всіх.
У понеділок Олександр планує поїхати до Києва, де сподівається на операцію і подальше одужання. Пожертви, що надходять від знайомих і незнайомих людей, дають Олександрові надію. Про те, щоб зібрати повну суму для операції, допомога все ще потрібна. Якщо ви хочете проявити милосердя і допомогти Олександру Кривулі, кошти можна перекинути на карту Приватбанку за номером 51 68 74 51 24 55 31 39.